Я б хотів би вам представити гостя нашої студії. Це колишній, колишній працівник Ради національної безпеки та оборони Микола Ожеван, який також є експертом Національного інституту стратегічних досліджень і фахівцем з інформаційної безпеки. Правильно, пане Микола, так?
Цілком вірно.
Нічого я не переплутав. Добре, тоді дивіться. Значить, перше питання наступне. Ви як експерт з питань безпеки, в тому числі міжнародної безпеки, і як колишній працівник ер ен бе о, що ви можете сказати? Сьогодні з'явилася інформація від низки військових експертів стосовно того, що ще більше з, е, зросла, зросла, одним словом, ймовірність військового вторгнення е, російської армії е, в Україну, і навіть Дмитро Тимчук, один із представників інформаційного спротиву, достатньо відомий блогер та експерт, він повідомив про те, що є вже там два напрямки руху російської армії – це Донецький та Слобожанський. Ну, Америки він тут не відкрив, питання тільки в тому, що не всі заяви пана Тимчука збуваються, справджуються, тобто дуже часто ця інформація, не, на щастя, не стає дійсністю. Ну, тоді для балансу скажіть ви, як ви оцінюєте на сьогоднішній день збройну загрозу з боку Росії, оскільки багато експертів і журналістів чекали, що до дев'ятого травня точно щось станеться.
Я думаю, тут є, звичайно, такий елемент неоднозначності, невідомості, раптовості. Ми після анексії Криму вже готові тепер до будь-якого варіанту розвитку подій. Але треба сказати, що ці сценарії пишуться в альтернативній версії. Тобто я переконаний, що у росіян їх є як мінімум три, і вони будуть пристосовуватися і до різних ситуацій, які тут складаються всередині України, і будуть уважно моніторити думку західних країн, зокрема Сполучених Штатів Америки, наскільки це їм буде загрожувати. Більше все-таки тут елементу елементарного шантажу. Їм вигідно нас тримати в стані такої максимальної напруги і, звичайно, така мета номер один – зірвати президентські вибори двадцять п'ятого травня, щоб вони не відбулися. Бо під дулом іноземної там якоїсь зброї чи оцих внутрішніх наших <clears throat> заколотників дуже важко собі уявити, як би ці вибори відбувалися в цих двох областях – Донецькій і Луганській.
Так зірвати, вторгнувшись в Україну, чи просто пересуваючи техніку, техніку на кордонах і під'їджуючи сепаратистів?
Ні, ну для цього не обов'язково вторгатися. Це ж схема такої класичної війни десь середини двадцятого століття, там пересуваються танкові з'єднання і тому подібне.
Угу.
Це війна, яку веде проти нас Росія, це так звана неправильна війна або війна не за правилами. Вона ведеться інформаційними засобами, повстанськими засобами, Впровадженням різних диверсійних груп і тому подібне. А я думаю, що до танкових колон справа ніколи не дійде. Це, це вони вже апробували в Грузії, нічого у них з цього путнього не вийшло. Я думаю, що вони такий експеримент більше не повторять.
Дивіться, я спробую зараз знайти цю інформацію. Російські блогери повідомляли про те, що нинішнє російське військове керівництво залучило, зокрема там міністр оборони Росії пан Шойгу, залучив до керівництва Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації дуже відому людину в Збройних силах свого часу в радянській армії, генерала армії Лобова, який відомий тим, що у вісімдесят третьому році планував ось таку військову операцію по вторгненню радянських військ в Західну Європу.
Mm.
Зокрема, там, коли танкові клини, розсікаючи оборону, східну оборону блоку НАТО, ну, там, зупинялися за кілька днів або за тиждень уже на березі Ла-Маншу.
Mm. Mm.
Скажіть, будь ласка, і зараз його, от була там фотографія, навіть російські військові експерти, журналісти цю фотографію активно поширювали.
Mm.
Чи є це достовірною інформацією про тактику і стратегію російської армії, і, зокрема, Кремля, в тому числі Кремля, про те, що ось такі танкові клини будуть наступати? Чи от, як кажуть мої знайомі, що Росія прекрасно усвідомлює, попри свою ось таку от консервативність, попри те, що вони відновлюють деякі радянські традиції, вони прекрасно усвідомлюють, що сучасна війна ведеться не танковими клинами, а ось таким чином, як фактично було втрачено Україною Крим, як зараз розхитується ситуація на Донбасі, тобто точково дестабілізуючи ситуацію, а от е, інформація про участь Лобова, підготовку танкових клинів – це типич, типова така от ка де бешна практика відвернення уваги, що називається операція прикриття.
Mm. Mm. Так, цілком вірно.
Тобто, що ви з цього приводу думаєте, яке насправді може бути, ну, оце от збройне російське вторгнення?
Ну, це,
Тобто це спецназ на вертольотах буде десантуватися точково, чи все ж таки танкові клини під Києвом?
це якась ситуативна така інформаційна операція, мабуть, пов'язана з датою дев'ятого травня, бо радянський колишній народ пригадає, як починалася в сорок першому році війна, ці генерали гітлерівські, там гудеріани різноманітні вбивали танкові клиння. Звичайно, радянська військова наука була дуже такою інертною, інерційною. І от я служив в колишній Ге Де Ер, Ге Ес Ве Ге, Група совєтських військ в Германії.
Угу.
Це, е, да, це потім її перейменували на Западну, була Ге Ес Ве Ге в мій час.
ЗГВ, Западна група войск. Угу.
Е, там було п'ять армій розміщено, із них три танкових. Тобто Радянський Союз, очевидно, тоді, в сімдесяті роки, коли я служив, дійсно мав такий план оцих вбивання цих танкових клинів аж до Ла-Маншу там, чи до Біскайської затоки. Але ж тоді, коли Генерал Лобов розробляв, можливо, цей план для Генштабу Радянського Союзу, уже в Америці думали над майбутньою війною, інформаційною війною. В кінці вісімдесятих років вже з'явилися конкретні концепції, що це за війна, як вона повинна розгортатися. Ну і перша інформаційна війна здійснена досить ефективно, це «Буря в пустелі», дев'яносто перший рік, Джордж Буш-старший тоді був президентом США.
Угу.
Думаю, що з часом американці набули ще більше досвіду, це різні безпілотні апарати, це концентрація різних комп'ютерних мереж і супутникових, в тому числі мереж, тому що це так звана мережево-центрична війна. І тому на цьому, да, кіберармії, кіберз'єднання, хакерські з'єднання, на цьому тлі розмова про якісь танкові клинья виглядає принаймні анахронічною.
Кіберармії.
Це може будити якусь уяву у людей старшого покоління, які виховані на відповідній літературі, мемуарах і тому подібне. І я думаю, що це просто такий елемент залякування, і не більше.
Або, або відвернення уваги, все ж таки.
Або відвернення уваги від чогось іншого.
Зрозуміло. Давайте з приводу того, від чогось, від чого саме можуть відвертати увагу, подивимося репортаж наших кореспондентів сьогоднішній нічний про те, що відбувалося в столиці України сьогодні вночі. Як ви бачите, я поясню для нашої аудиторії, а гість, напевно, знає, що сьогодні наші кореспонденти, а також низка, також кияни могли побачити значне скупчення спецпризначенців в урядовому кварталі.
Не буду, ми не будемо багатослівними, єдине вам скажу про те, що проводились планові навчання для перевірки боєздатності підрозділів, в першу чергу, тих підрозділів, підрозділів, які взаємодіють з управлінням державної охорони. Подивились в реальному житті, наскільки ми оперативно, синхронно, по часу ми можемо прибути на місце, де знаходиться об'єкт державної охорони, Верховна Рада України, і наскільки ми спроможні оперативно розставити наряди і спрацювати в умовах реального часу. Все те, що робилося сьогодні, воно було в задумі тільки керівника управління державної охорони, тобто всі інші працювали в режимі, в режимі тривозі, по тривозі працювали. Тому ті навчання, які ми проводили сьогодні, я рахую, що з завданням справились. Ну а всі інші ті недоліки, які виникали в процесі, будемо розбирати вже завтрашній, сьогоднішній, сьогоднішній день. І зрозуміло, що будуть відповідні висновки. Я дякую. Будь ласка, також надам слово керівник Державної охорони України Гелетей Валерій Вікторович.
Командир окремого полку президента України, полковник Лялін Сергій Володимирович.
Ви попередньо е, знали, що будуть навчання?
Ні, не знали ми. Не знали. Ми отримали сигнал. З отриманням сигналу відповідний призначений підрозділ висувається для виконання завдань щодо охорони об'єктів, державних об'єктів.
Скажіть, будь ласка, якщо озброєні люди будуть штурмувати державні установи, чи будуть готові ваші бійці стріляти і виконувати накази?
Ну, ми для цього, в принципі, призначені. Ми проводимо відповідні навчання і підготовку особового складу для того, щоб захистити ті об'єкти, які нам даються під охорону.
А якщо беззбройні люди, так як це відбувається в Луганську, в Донецьку, будуть оточувати і відбирати зброю?
Ну, в кожній ситуації є адекватна дія. Тобто особовий склад, він під час навчання і тренування відпрацьовує ці всі питання. Якщо без зброї, як ви кажете, або зі зброєю, тобто в залежності від ситуації будуть відповідні адекватні дії.
Чи плануєте ви посилення охорони державних установ найближчий тиждень?
Ну, це більше питання, мабуть, до керівника управління державної охорони. Ми працюємо останнім часом в посиленому варіанті несення служби. Зрозуміло, що президентські вибори завжди градус кипіння підвищується в суспільстві. Ну і крім цього, зрозуміло, що територія Криму, яка знаходиться під анекс... анексія наша території Криму. І, звичайно,
Пан Валерій Гелетей, щойно ви його бачили, керівник управління державної охорони. Ми його запрошували в студію для того, щоб прокоментувати нічні події. Він, на жаль, так і не дав відповіді, не дав згоди своєї прийти в студію Громадського і прокоментувати сьогоднішні нічні навчання управління Держохорони та Національної гвардії та інших силових підрозділів стосовно захисту урядового кварталу. Досить мене дивує позиція полковника Національної гвардії, який спільно з Гелетеєм, ви бачили, щойно коментував, що Нацгвардія не знала про ці нічні навчання. Можливо, Нацгвардія і справді нічого не знала, принаймні журналісти і громадськість Києва про це знала ще напередодні, оскільки К М Д А було офіційно поширено прес-реліз стосовно того, що кияни, не лякайтеся, вночі силові підрозділи та бойова техніка будуть рухатися містом. І таким чином це буде, ну, тобто всіх завчасно попередили, що це буде українська бойова техніка, щоб ніхто не думав, що це загарбники. Завчасно всіх попередили, виявилося, крім Національної гвардії. Ну, менше з тим, Микола Ожеван, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, колишній працівник Ради національної безпеки та оборони, наш гость в студії, коментує він, власне, можливе вторгнення, точніше, можливо, військову агресію з боку Росії стосовно України. Ця військова агресія, як ми кажемо, у двадцять першому сторіччі може бути не тільки, власне, збройною, але й інформаційною. Є у нас попередня інформація, що один з наближених до Володимира Путіна бізнесменів підтримує Ну, точніше, він заснував і утримує на свої гроші величезний кіберцентр під Санкт-Петербургом. Ця інформація не нова, вона була відома ще нашим колегам російським журналістам-розслідувачам рік тому.
Угу.
Там готуються, власне кажучи, кібератаки, а також оце масове коментування, підготовка ботів, тролів на всіх просторах, на всіх кіберпросторах ес ен де. Але нещодавно ми отримали інформацію, що цей же власник має, цей російський бізнесмен, наближений до Путіна, з'явилися документи, що йому належить харківська компанія, яка створювала такий кіберцентр під Харковом. Ми, власне, проводимо зараз попереднє розслідування цієї інформації. Скажіть, чи відомо вам про те, що російські спецслужби, бізнесмени, ну і взагалі ті, хто наближений до Кремля, якимось чином мають тут суттєвий... Тобто, крім зелених чоловічків, яких ми бачимо тут, яких було десантовано сюди там завчасно, та?
Угу.
Чи працює тут в інформаційному плані серйозна, потужна якась сила на користь сусідньої держави?
Ні, ну, звичайно, працюють. Стосовно цього бізнесмена, не знаю, наскільки він потужний, що він таки утримує кіберцентри. Я би міг сказати одне, що кібервійська – це сьогодні те, що створює десь біля ста двадцяти держав світу. Одні про це широко кажуть, як американці, там воно у них вмонтовано в структуру цього сумнозвісного агентства національної безпеки, яке стало знаменитим завдяки Едварду Сноудену.
Угу. Сноудену, так. Угу.
А в інших країнах теж щось подібне відбувається в Британії, в Німеччині. Ізраїль давно вже створив такі кібервійська, китайці створили там свої національно народно-визвольні армії.
Але ми кажемо про те, чи існують в Україні кібервійська Росії. Тобто не з території Росії ведеться кібервійна, а саме тут якісь центри створені?
Ну, географія тут не відіграє жодної ролі, тому що кіберпростір, він не роз'єднаний якимись національно-державними кордонами.
Очевидно.
Можна сидіти на Мальдівських островах і здійснювати кібератаку на об'єкти в Україні. Це
Але є нюанс, можна заблокувати інформаційні потоки або інтернет, ну, або інформацію з інтернету з-за кордону, як це робить, наприклад, Туркменістан, чи збирається найближчим часом робити Росія, тобто ізолювати свій інтернет-простір.
Да, це, на жаль, це світова тенденція. Отакі авторитарні режими, як туркменський, китайський, вони дійсно перетворюють інтернет в інтранет, тобто замкнена мережа, відокремлена так званими шлюзами, їх називають вогненні стіни, фаєрволи.
Угу.
Є такий вислів «велика китайська вогненна стіна». Ось і тоді вже мешканці цієї країни не можуть потрапити, наприклад, в російський там Рунет чи український Укрнет. До речі, вони у нас не роз'єднані, це фактично одне ціле. Ми ще коли жартували в дев'яності роки, що РУ – це означає «рідна Україна».
Угу.
Бо український сегмент інтернету був дуже нерозвинений, а російський почав більш бурхливо розвиватися. Домен точка ру, до речі, з'явився рівно двадцять років тому. Нещодавно росіяни відсвяткували його двадцятиріччя. Е, так що тут кордони, ще раз повторюю, не відіграють істотної ролі. А те, що за це беруться крупні бізнесмени, теж не дивно, бо сьогодні багато існує так званих приватних воєнних компаній. І до їх послуг вдаються навіть деякі державні діячі, які не переконані в ефективності власних збройних сил. І тільки плати гроші, і до твоїх послуг ціла армія фахівців, що називається солдатів удачі, Fortune Soldiers. Так ось тут не виключено, що є такі приватні хакерські з'єднання, які можуть виконувати різні замовлення, в тому числі державні замовлення Путіна чи якогось іншого діяча. Більше того, я знаю,
Які наслідки цього можуть бути? Тобто, ось що вони можуть зробити такого негативного?
ну, для серйозних наслідків для так званої критичної інфраструктури, а сюди належать хімічні виробництва, атомні станції, це не матиме з дуже простої причини.
Угу.
Ці об'єкти від'єднані від мережі, від інтернету. Це треба якогось мати крота так званого, який би приніс флешку, а на флешці якийсь дуже специфічний вірус типу знаменитого Стакснету, який зупинив іранські ядерні там об'єкти в свій час.
Угу.
Ну, я думаю, є компетентні служби на кожній такій е, станції, хімічному виробництві, які виявляють своєчасно цих кротиків і кротів.
Угу.
Але якщо там щось таке відбувається висококорупційне, то ніхто, як кажуть, нас не, не, не може убезпечити від подібних неприємних наслідків.
Угу.
Тут уже людський чинник спрацьовує, не, не просто інтернет. В інтернеті здебільшого відбуваються так звані дідос-атаки з так званих ботнетів.
Ми про це дуже часто говорили, пане Миколо.
Да, да.
Да, ми, ми про це розповідали для нашої редакції.
Це має демонстраційне, демонстраційне значення, серйозних наслідків це не має.
Я зрозумів.
Один американський фахівець сказав, що це рівноцінно спаленню ворожого прапора публічному.
Добре.
Да?
Зрозуміло. Добре, пане Миколо, вибачте, у нас просто наступний гість і взагалі ще кілька інформаційних повідомлень. Я вам дуже дякую.
І я вам також, пане Дмитре.